Слава богу, что вода еще есть.
В незалежності від того, від ціни світла, то у нас кондиціонер, так як маленька дитина.
Якщо б не було війни, ми, мабуть, не бачили б цю спеку.
Світло виключають, там і холодильник тече, ну, і, і жарко, дуже важко.
Кажуть, не вк- не вмикати кондиціонер, як не вмикати, коли дитина, якої ще коліки, дуже плаче, коли спекотно.
Якщо у вас є якісь симптоми, там слабкість, якесь недомагання, тошнота, головокружіння, можуть бути двоїння в очах, можуть бути е, таке мерехтіння мушок, так звано, ну, так, мушок е, в очах. Е, не потрібно зволікати. В першу чергу треба попити водички, заспокоїтись, зайти в тіньочок, якщо ви знаходитесь на сонці. Якби тут все просто. Слідкуйте за своїм здоров'ям, пийте багато водички, любіть маму.
Некоторым, некоторым людям добираться некуда, купаться, например, хочется обмыться, жара неимоверная. Сами понимаете. Пляжи все закрыты. Посмотрите, он сейчас дачи, там, там все открыто, люди ездят, купаются. А почему здесь в Южном, я не понимаю. Почему здесь закрыто? Какой, какой-то кусочек пляжа можно было бы открыть. Полотенце мокрое мочим, ложим, простынь мочим, ложим. Слава богу, что вода еще есть. Это огромный плюс под холодный душик. Ну, а как еще бороться? Кондиционера нет у нас. Вентилятор, когда есть свет. Утром стараемся выйти с ребенком погулять до обеда. И вечером, когда уже солнце немножечко спадает, жара.
Вулиця іноді, холодний душ прохолодний. Ну, поки все, зі світлом кондиціонер. В незалежності від того, від ціни світла, то у нас кондиціонер, так як маленька дитина. Тяжко дитині маленької. Ось, ось. Ну, а так, в принципі, нічого такого особо, в принципі. Тут то, що дитина, тяжко, жарко. А світла немає, то в квартирі душно. Басейн іноді. Прохолодна ванна. І все.
Включаємо кондиціонер, поки світло є, охолоджуємо, а потім якось сидимо. Як два рази на день з внучкою виходжу до обіда і під вечір. Живе на, на третьому поверсі вони живуть, спускаємо велосипед на руках, ну і так само ще заходимо, бо ліфт не працює.
Купила собі пульверизатор. Наповню водичкою, буду трошки обрискувати, потім що ще. Е, маленький портативний вентилятор. Можливо, брати якийсь веєр, трошки обмахуватися. Ну, що ще? Більше пити водички, е, панамку якусь або якусь шляпу.
М, Знаходитися в тіні. Ну, а так, е, не знаю. Хочеться, щоб швидше ця спека вже завершилася і якось на- настали більш такі дні дощові, щоб погода якось нормалізувалася. Думаю, що все ж таки вже якось е, южниці, ну, якось будуть, їм буде е, ну, більш така хороша буде погода.
Світло виключають, там і холодильник тече, ну, і, і жарко, дуже важко. Так. Ну як боремося? Виходимо на вулицю, от ходимо, бо так залишитись в кімнаті, в квартирі дуже важко. Цього. Бажано, звісно, щоб було світло побільше. Це ж в холодильник і продукти, і все, і воно, можна сказати, один раз купляєш, щоб воно так, ну не храниться воно довго в, тім, в холодильнику. Ну, от це так.
П'ємо воду, сидимо більше вдома, бо ми зараз в відпустці. Ми сидимо, не виходимо, ми зранку виходимо до дванадцяти годин. Потім ми приходимо, сидимо вдома і в годин п'ять-шість виходимо.
Їмо морозиво.
Їмо морозиво, да. І все. А в нас нема кондиціонера, ми нічого ним не можна кон- користуватися, ні вентилятором не можна користуватися. Що ж ти будеш користуватися?
Водичкою обливаємося.
Да. Тільки водичкою купаємося, у ванну залазимо, да.
Побільше, побільше купатися.
І все.
П'ємо воду, закриваємо штори, закриваємо вікна, щоб сонце не попадало до нас в квартиру. Якщо є увлажнитель, звісно, але світла немає, звісно, як світло є, увлажнитель дуже ха- хорошо, хорошо допомагає. А так як немає увлажнителя, то трохи недобре, <laughs> як світла немає. А так ми п'ємо воду, купаємося. Тихо. Купаємося. Все. Більш такого нічого особливого немає. Якщо, звичайно, можемо робити вологу, вологе прибирання, якщо квартира до- до- дозволяє це. Все, більш такого нічого. І по можливості виїжджаємо десь кудись, якщо є машина.
Важко, особливо на штучному вигодовуванні. Це потрібно воду скип'ятити, потрібно, ну, <laughs> важкувато дуже. І дитина плаче жа- дуже жарко вдома. На вулиці жарко, вдома жарко і якось дуже <laughs> важкувато. Сидимо вдома, тому що в обід не вийдеш на вулицю, дуже спекотно. Сидимо вдома, намагаємось якось охладити до вимкнення світла квартиру. Кажуть, не вк- не вмикати кондиціонер, як не вмикати, коли дитина, якої ще коліки, дуже плаче, коли <laughs> спекотно. Тому ми охолоджуємо квартиру, а потім вже якось сидимо вдома, чекаємо на включення.
Як ми боремося зі спекою, це дуже тяжко, дуже тяжко, я вам скажу. Дома у меня есть, знаете, японский кондиционер. Это такая, такая на плечи мокрая ткань. Вы поняли меня, да? <laughs> Отож, вот так я спасаюсь. Вот, вышли немножечко вечером, видите, солнышко зашло, но я смотрю, даже людей здесь не, никого нет, э, не знаю, чуть-чуть, вот даже я, видите, вот С веером и в такую погоду. Вот. Ветерка не чувствуется, движения никакого. Дуже тяжко. Ну, кондиционер я его редко, э, геть редко включаю, потому что, вы знаете, я вот заметила, что он плохо на меня влияет. Погано, дуже погано.
Спеку, ну, звичайно, важко переживаємо. І в зв'язку з відсутністю світла кондиціонер не завжди можна включити, тому дуже важко. Як і всі.
Кондиціонера у мене немає, ем, вентилятора немає, отак задихаємося, сидимо. Ми привыкли, що у нас все время был свет. Мы вот всю зиму прожили со светом. Было нормально, жили, все. А вот, конечно, сейчас период очень сложный. М, Война, свет отключают. Э, Мало того, что отключают свет, еще пропадает интернет. Никакой связи, чтобы связаться с родственником, пере- позвонить или что-то такое. Вот тоже очень сложно.
Мучаємося, що така спека. Моря немає. Ми пенсіонери, сидимо в квартирах, світ виключають, ні кондиціонер включить, ні вентилятор. Тяжело. Водичку п'ємо, побольше водички.
Ну, у нас первый этаж, хорошо. Что?
Ну так, люди всі мучаються, а хто на производствах працює на вулиці, он то теж тяжело людям, правильно.
И кондиционер.
Були молодші, та й <laughs> ми не ощущали. На морі були з дітками, не ощущали. Возле води воно не так жарко. А вже в квартирах, то молоді були, теж не ощущали цього.
Намагаюся більше бути в тіні, прохолоді та потребляти більше води, щоб організм міг боротися зі спекою. Якби був відкритий пляж, то так, дійсно ходив би до моря купатися та прохолоду шукати біля води.
Біля себе завжди треба мати водичку, е, головний убір, гарний такий спо- вільний одяг е, і слідкувати за своїм станом е, в плані того, що якщо у вас є якісь симптоми, там е, слабкість, якесь недомагання, тошнота, головокружіння, можуть бути двоїння в очах, можуть бути е, таке мерехтіння мушок, так звано, ну, так, мушок е, в очах. Е, треб- Не потрібно зволікати. В першу чергу треба попити водички, заспокоїтись, зайти в тіньочок, якщо ви знаходитесь на сонці, тому що, дивіться, навіть перебуваючи в тіні, от, наприклад, є будівля у нас, да? Ось є сонячна сторона і є не сонячна, так? Е, Весь день сонце світило на, на, умовно на стіну будинку, і під, той ж, під тим будинком є лавочка. Да? Сонечко зійшло, Е, Зайшло за горизонт, але будівля тепла і вона віддає своє тепло. Навіть таким чином можна отримати тепловий удар. Не сонячний, а тепловий. Тому що якби ніхто не відміняв е, от, в рух цього теплого повітря, і якщо не, з- не, ну, не зауважити на цей момент, можна також отримати такі наслідки неочікувані, якби, як би це не здавалось дивно. Вроді якби сонця нема, а от, а ефект той же ж самий. Тому якби тут все просто. Слідкуйте за своїм здоров'ям, пийте багато водички, любіть маму.